Бог подарував нам чудові можливості, і ми маємо можливість сьогодні зібратися разом і прославити Його ім'я. Тому що Він достойний цієї слави, Він достойний хвали, Він достойний поклоніння, але сьогодні я хочу поговорити про одну дуже важливу тему, через яку ми зараз всі з вами переходимо. Вам знайоме слово «війна»? Жахливе слово. Але, на жаль, сьогодні останнім часом в Україні дуже багато для багатьох людей це стало частиною їхнього повсякденного життя. Жорстокість, вбивства, кровопролиття. Воно стало буденністю на сьогоднішній день, тому що в багатьох місцях на сьогоднішній день, навіть зараз, поки ми з вами тут сидимо на цьому місці, проливається кров і вмирають люди. Але на цій планеті війна триває вже не один день і не один рік. Навіть не одне століття і не одне тисячоліття. Ця війна триває вже доволі довго. І ми знаємо, що ця війна не завжди проявляється в зовнішніх ознаках. Ми бачимо, що вона як перекоти коле по всьому земному шару, да? Тобто в одній, в одній місцевості заглиблюється конфлікт, проливається кров, вроді потім деякий час тривалий, триває відносний мир, але потім знову починається все, тому що війна нікого не припинялася. А почалася вона всього з однієї, з однієї фрази, яку, вроді би невинна фраза, яку сказав один гад, а чи не справді так сказав Бог? Пам'ятаєте, хто це сказав? І з тих пір триває ця війна між світлом і темрявою, між добром і злом, між Богом і дияволом, між людьми і дияволом. Вона не припиняється. В свій час, під час Другої світової війни був такий термін – бійці невидимого фронту. Хтось пам'ятає ще такий слововислів? Мабуть, вже забули. Як ви думаєте, що він означає? М? Розвідників? Хто ще так думає? Насправді, це не розвідники. Це люди, які своєю важкою працею в тилу працюють заради перемоги. Цей фронт називали невидимим, і вони були його бійцями. Чому? Тому що вони кожен день своєю важкою працею, щоденною працею наближали перемогу. І сьогодні ми говоримо так само про бійців невидимого фронту, якими являємося ми, тому що ми знаємо, що в деякій мірі є той самий фронт, який на сьогоднішній день невидимий нашим очам, очам, але він є так само і проходить по цій землі. І ця війна триває. І ця боротьба триває. І ви вже зрозуміли, що сьогодні я буду проповідувати на деякій мірі на військову тему.
Але я не буду проповідувати про війну, яка є сьогодні у нас в Україні. Я буду проповідувати про духовну війну. Давайте відкриємо послання до Ефесян, шостий розділ з десятого по вісімнадцятий вірш. Всім знайоме місце. І нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться у повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна своєю правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги у готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого, візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Ось така Божа екіпіровка духовного воїна, яку нам описав апостол Павло. Я думаю, що ми не один раз чули проповіді стосовно всеозброєння Божого, і в деякій мірі ми всі розуміємо, що нам необхідно в цю зброю одягнутися. Розуміємо? Розуміємо. Я думаю, що в більшості з вас, хто зараз на цьому місці, ця зброя присутня. Ми всі знаходимося в більш-менш в цьому всеозброєнні Божому. Але в мене виникає закономірне запитання: якщо в нас є всіх це озброєння, тоді чому ми інколи в своєму житті терпимо урон? Чому ворог досягає своєї мети і наносить нам рани? Чому ми інколи не можемо дати відсіч в день злий? Мабуть, в деякій мірі це залежить не від самої зброї, а від його стану. І саме тому сьогодні тема моєї проповіді саме не про наявність зброї, а про її стан. І я сьогодні не хочу говорити про про всю зброю, я сьогодні зупинюся тільки на одному з елементів цієї зброї – духовному мечі. І тема моєї сьогоднішньої проповіді – «Тримай свій меч загостреним». Це є дуже важливо, тому що е, на згадку мені приходить одна історія з мого дитинства. Е, в дитинстві, в початкових класах було прийнято е, на новорічні свята передіватися в різних героїв. Ну, колись передівалися так?
Передівалися. Хто в зайчика, хто в ведмедика, да? Хто в лицаря. От. І у нас один хлопчик, однокласник мій, вирішив одягнутися будьоновцем. Ну, тоді такий, такий був час, будьоновці були в деякій мірі герої, да? А чому він так вирішив одягнутися? Тому що в його діда висіла на стіні шабля ще з часів громадянської війни. І в нього половина костюму вже була готова. Ну, що там, будьоновку надягнув, шаблю повісив, і вже костюм готовий. Так він і зробив, в принципі, прийшов в школу, все нормально, утренник ми відсвяткували, все добре. Ну, а потім ж хлопці, вони ж потім починають перевіряти свої костюми на міцність. Да? В кого дерев'яні мечі, в кого іграшкові мечі, а в нього ж справжній. І ми вирішили перевірити, наскільки ж він ефективний. Виявилося, що його ефективний справжній меч, який висів в діда на стіні, не менш, не більш ефективний, ніж наші дерев'яні чи іграшкові. Чому? Тому що він заржавів і не виймався з піхов. Але ми ж хлопці такі, ми ж все дістанемо. Ну і що, що він заржавів? Ну і що, що він не виймається? Ми виймемо. Ми відколупали, витягнули. Але що ви думаєте, сталося з тією, з тою шаблею? Вона зламалася. Вона зламалася, ну, трошки довше, ніж е, від держака. Чому? Тому що вона не була в бойовому стані. І саме тому і сьогодні я хочу говорити іменно про стан нашої зброї. Апостол Павло говорить про те, що ми всі маємо мати зброю, духовну зброю. І один з елементів цієї зброї – це є меч. Але меч, він, він є дуже важливий елемент зброї, тому що він повинен бути в бойовій готовності. Для того, щоб його можна було використати по призначенню. Багато дослідників припускають, що апостол Павло надихнувся е, цим описом е, духовного воїна, е, дивлячись на того легіонера, до якого він був пристягнутий протягом тривалого часу, коли він знаходився в ув'язненні. Тим більше, що на той час римські воїни, вони були еталоном військового, і е, всім був зрозумілий приклад, який він привів. Тобто, коли він описував духовного воїна, всі зразу ж уявляли перед собою римського легіонера, якого він описав, який мав в собі певні елементи цього озброєння. Давайте тоді подивимося, яке значення мав меч для римського легіонера. Ну, сказати, що він мав важливе значення, це майже нічого не сказати. Чому? Тому що він мав для них дуже важливе значення. Ми бачимо, що апостол Павло згадав як елемент озброєння наступального характеру тільки меч. І саме меч був елементом наступального характеру в римського воїна. Не спис, не лук і стріли, а саме меч. Чому? Тому що він був надійний, ефективний і він потребував е, постійної присутності. І цей меч, він завжди був з римським воїном. Він його лілеяв. Навіть інколи кажуть, що він з ним, вони з ними навіть спали з тими мечами. Е, Не, не, не залишаючи його ніколи наодинці. Вони його заточували, полірували. Чому? Тому що меч мав легко виходити з піхов і мав бути готовим завжди для застосування по своєму призначенню. Тому що це був, це було зброя як нападу, так і захисту. Якщо ми, якщо меч не був в необхідному стані, в відповідності воїн міг загинути під час нападу ворога. І саме тому вони завжди тримали його в бойовому стані. Вони його точили, вони його полірували, вони його змащували, вони тримали його кожен день в, в, підвищену, в стані підвищеної готовності. Крім того, що вони кожен день тренувалися в його застосуванні. Мало мати меч. Інколи можна мати гострий предмет і самим ним порізатися. Скільки разів ви на кухні ранили свої пальці? Часто? Часто. І саме, якщо ви згадаєте, зазвичай ви ранили свої пальці тупим ножем. Але коли ми е, тримаємо своє, своє спорядження в належному стані, воно використовується по призначенню і може бути застосовано так, як це було задумано. Саме тому римський воїн завжди тримав свій меч на поготові. То саме стосується і кожного з нас. Коли ми говоримо про духовний меч, ми говоримо про те, що він так само в нас має бути завжди готовим. Хочу звернути вашу увагу на те, що апостол Павло, пишучи про все озброєння Боже, він розділив цю зброю на дві важливих категорії. Перша категорія, це є, е, описана в першій частині цього уривку, це є пояс, броня і взуття. Друга частина озброєння – це є щит, шолом і меч. Чому апостол Павло розділив їх на дві частини? Як ви думаєте? Є якісь думки? Мабуть, тому, що перша частина озброєння, яке використовував е, е, римський воїн, він носив завжди. Він завжди мав на собі пояс, він завжди на собі мав броню, і він завжди був взутий. Але коли апостол Павло пише про те, що е, починає писати про другу частину е, озброєння, він застосовує одну цікаву фразу. В шістнадцятому вірші воно написано «а найбільш над усе». Тобто, далі він починає перераховувати важливі елементи озброєння. Тобто, перше було важливо, без нього ніяк, але воно є для повсякденного використання. Тобто, в принципі, нікому навіть в голову не прийде піти розутим.
Ну, хіба що взуття нема взагалі, да? Тобто, ну, тоді вже просто є необхідність. Да? Але якщо взуття є, то людина взувається і йде. Якщо виходить на вулицю, вона одягається, да? Вона підперезується, тобто і вона виходить на вулицю. Але є щит, є шолом і є меч. Ці елементи зброї воїн бере тільки тоді, коли є небезпека. Він не носить їх кожен день, він не користується їм в повсякденному житті, але він їх використовує тоді, коли є небезпека. І саме тому апостол Павло пише, а найбільш над усе. Оскільки ми з вами знаходимося в небезпечних становищі, нам необхідно мати з собою ці три елементи зброї, а особливо меч. Чому? Тому що меч – єдиний елемент озброєння Божого, який містить в собі можливість не тільки захисту, але й нападу. Якщо в нас буде тільки перші п'ять елементів озброєння, ну, найбільше, що ми можемо зробити, це вижити. Тому що ми можемо витримати всі удари, які диявол нам нанесе. Ця, озбро... Ця броня, щит, шолом, все інше дозволить нам витримати цей напад, але не завжди цілими. Якщо ви поговорите з військовими, сучасними військовими, да, вони вам скажуть, що навіть наявність бронежилету не говорить про те, що ти будеш цілим, ти будеш живий, але ребра тобі переламають. То саме стосується і того всього озброєння, яке є в римського воїна. Якщо допускати, що ворог бив по тобі, то навіть якщо ти і виживеш, то ти будеш пораненим. Але меч – це не тільки захист, це і можливість відігнати ворога. Тому що це є зброя нападу, це те, що не дозволяє ворогу до тебе наблизитися і нанести тобі удар. Тому що якщо в тебе не буде в руках меча, ворог спокійно буде тебе бити стільки разів, поки він не проб'є твою броню. Тому що не буває броні, яку неможливо пробити. Якщо бити сто раз в одно місце, обов'язково, хоч маленька дірочка, но появиться, да? Вже на сто перший, на сто другий, на сто третій раз. Але якщо ми будемо використовувати зброю, яка нам дозволить відігнати ворога, то в відповідності ворог не зможе нанести нам цей урон, а якщо і буде якийсь випадковий удар, от тоді, да, щит, шолом і все інше вони захистять. Тому сьогодні я хочу говорити іменно про е, меч, духовний меч, тому що без нього ми би не могли виконати свою функцію військового. Тому що що за користь військового, який не може подолати ворога, а тільки захищається? Якби метою армії було тільки глухий захист, я думаю, що е, жодної війни неможливо було виграти.
Це був би тупік. Але мета військового не тільки захист, але і напад. Тому що тільки застосовуючи нападальну зброю, ми можемо перемогти. І цю зброю Бог доручив кожному з нас. Ця зброя в нас є. І ця зброя називається Слово Боже. Бог неодноразово в своєму писанні порівнює Слово Боже саме з мечем. В посланні до євреїв апостол Павло в четвертому розділі дванадцятому вірші пише наступне. «Бо Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і способне судити думки та наміри серця». Це істина, що Слово Боже, воно проникає в будь-який аспект нашого життя. Але як ми його будемо використовувати, вже залежить від того, наскільки наша зброя готова до застосування. Ми повинні зрозуміти, що меч – це не просто перочинний ножик, який ми, може, показали, і ворог нас налякався. Він повинен бути здатним нанести урон ворогу тоді, коли це є необхідно. І саме тому зброя має, наша духовна зброя має бути так само ідеальна, як і була ідеальна зброя в римського воїна. В книзі «Об'явлення», в першому розділі шістнадцятому вірші Іван бачив видіння Ісуса Христа у своїй славі, коли він з'явився як володар церкви. І ось як він його описує. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. Ми бачимо, що цим гострим обосічним мечем, який був е, в Ісуса, якраз і було Слово Боже, яке Він використовував для того, щоб поражати своїх ворогів. Сьогодні я хочу запитати кожного з вас, як ви використовуєте свою зброю? Ця зброя є в кожного з вас. Коли останній раз ви її виймали з піхов? Я не сумніваюсь в тому, що вона є у вас. Але чи вона у вас є сьогодні в бойовому стані? Якщо вам буде необхідно захиститися, вона зможе захистити вас. Ви зможете її використати для того, щоб захистити свого ближнього.
Я вже не кажу про себе, своїх рідних, близьких, нашу країну. І ми бачимо, що Ісус використовував в своєму повсякденному житті це слово як зброю. Можливо, хтось скаже, що це стосується духовних аспектів. В повсякденному житті тут на землі це неможливо. Тоді давайте подивимося, як Ісус використовував цю зброю, коли Він був на землі. Це дуже детально описано в Євангелії від Матвія, четвертий розділ з першого по одинадцятий вірш. Всім відома історія. І потім Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив, і постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння, каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Тоді забирає диявол його у святе місце і ставить його на наріжниках храму. Та каже йому, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли ти спіткнувся, е- <clears throat> коли ти спіткнувся твоєї ноги, своєї ноги. Ісус відказав йому, це написано, не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому усі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього, це все тобі дам, якщо впадеш і мені поклонишся. Але каже до нього Ісус, відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І тоді позаставив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Звернемо увагу на кілька дуже важливих фактів з цього духовного двобою. Тому що інакше, ніж двобій, цей випадок назвати неможливо. Перше, це те, що ні Ісус, ні диявол не ставили під сумнів авторитет Писання. Вони не ставили під сумнів авторитет Божого Слова. Кожен з них визнавав його достатнім для того, щоб застосовувати його як зброю. По-друге, зауважте, що основою всіх спокус диявола було вести Ісуса в сумнів. Всі його спокуси починалися з фраз «коли ти» або «якщо». Якщо ти син Божий, то скажи. От скажіть, будь ласка, от Назара сьогодні немає, да? От уявіть собі, я сьогодні кажу до Назара, якщо ти син пастора, то скажи, щоб світло в залі виключили. Якщо він це зробить, Що це означає? Що він сумнівається, що він син пастора. Чому? Тому що я сказав, якщо ти син пастора, і якщо він почне мені це доводити, в відповідності в його серці є сумнів, що він його син. То саме і сатана, він питався ввести сумніви до Ісуса. Якщо ти син Божий, якщо я син Божий, я сам знаю, що мені робити. Фактично це Ісус йому і сказав, іншими словами. Я син Божий, і мені це не треба нікому нічого доводити. Третє, я хочу наголосити, що Христос не змінював свої методи боротьби при кожному різному нападі. Він завжди використовував одну й ту саму зброю, той самий духовний меч. Говорячи кожен раз, написано, написано, написано. І після третього удару диявол відійшов. Чому? Тому що зброя була ефективна. І ця зброя, вона сьогодні доступна для кожного з нас. І четвертим, дуже важливим є те, що диявол, так само, як і ми, може використовувати Слово Боже. Ми бачимо, що диявол, він цитував Писання. Він не просто казав якісь свої тези, а Ісус їх спростовував Словом Божим. Ні, він так само використовував Слово Боже. І тому не дивуйтеся, якщо сьогодні диявол буде використовувати Слово Боже для того, щоб і спокусити, і звести на нівець і кожного з вас. Давайте повернемося до Ефесян шостого розділу, сімнадцятий вірш, там, де написано про меч. В цьому тексті в давньогрецької мові використовується слово, яке ми перекладаємо як рема. Це слово, яке в першу чергу означає слово, яке звучить. Тобто це є слово живе. Це не написане слово. І саме його диявол боїться, саме воно являється зброєю. Зброєю являється не Біблія, яка лежить на поличці. Хоча в ній так само записано слово. Але слово, яке звучить із наших уст. Тобто воно наповнене силою Духа Святого. В оригіналі написано взагалі не духовний меч, а меч духа. Тобто меч, який підсилений духом. Тобто це міняє зовсім наші стосунки. Коли ми говоримо про те, що ми говоримо певні слова, вони підсилюються силою Духа. Це не наші слова. Це слова, які говорить Святий Дух нашими устами. Ми їх тільки використовуємо.
Як ми можемо тримати свою зброю завжди готовою? Перше, це ми маємо не давати можливості дияволу зробити, щоб наша зброя заржавіла. Що таке духовна ржа? Це сумніви. Це сумніви, які появляються в нашому житті. Як тільки появляється сумнів, це означає, що на нашому мечі появилася маленька плямка іржи. Ще один сумнів, ще одна плямка, ще один сумнів, ще одна плямка. І дивишся, через деякий час цей меч вже неможливо дістати з піхов. Так він є в нас, але він вже ржавий. І друге, що нам необхідно робити, це нам треба тримати весь цей меч постійно загостреним. Для того, щоб він в дійсності міг бути таким дієвим, як писав апостол Павло, щоб він міг проникати до розділення, а не просто впертися в живіт і відскочити від нього. Чому? Тому що він тупий. Ні. Божий меч, духовний меч, він має бути гострим. Як ми це можемо робити? Апостол Павло написав нам і це. Якщо ми уважно подивимося на останній вірш цього розділу, вісімнадцятий вірш. Тут написано: усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Апостол Павло писав тезами. Мені подобається читати його послання. Чому? Тому що вони без лишньої води. Там все чисто і по суті. Тому що на той час папір був дорогий. І якщо писати послання і посилати його в інше місце, і писати там просто е- різні слова, які не стосуються справи, це просто дорого. І той час бумагу використовували по призначенню, писали тільки те, що є важливе. І апостол Павло написав: усякою молитвою і благанням кожним часом моліться духом, а для цього пильнуйте з повною витривалістю. Він сказав, що ми можемо тримати свою зброю в бойовій готовності тільки тоді, коли ми кожний час і постійно молимося. І якщо наша зброя заржавіла, то це тільки означає одне. Ми мало їй приділяємо уваги. Ми мало молимося. Ми мало спілкуємося з нашим Богом. Тому що звідки ми можемо отримати рему? Ми її можемо отримати тільки від Нього. Звідки ми можемо її загострити цю зброю? Тоді, коли ми маємо спілкування з нашим Богом. І тому сьогодні я хочу закликати кожного з вас, і сьогодні ми будемо за це молитися, за те, щоб наша зброя Вона позбулася того нальоту ржи. Слава Богу, якщо ви ще можете її виняти цілою з піхов. Якщо вона вас не зламається так само, як та шабля в мого однокласника, а буде цілою. Це означає, що вам необхідно приділити зусилля для того, щоб ця зброя нарешті стала зброєю, а не сувеніром. І тому давайте станемо на наші ноги. І сьогодні, якщо в когось з вас здається, що ваша зброя вже трошки заржавіла, вам необхідна допомога, вам необхідно те, щоб е, цю зброю привести до ладу, я сьогодні вас закликаю вийти вперед. Для того, щоб ми могли разом помолитися і відбілити цю зброю. Нічого в цьому немає зазорного, тому що в дев'ятнадцятому вірші апостол Павло пише: моліться також і за мене. Тому що він так само переживав, щоб його зброя була гострою. І саме тому ми збираємося разом. Саме тому ми збираємося молитися спільними молитвами для того, щоб допомогти один одному тримати цю зброю в бойовій готовності. І тому давайте сьогодні приведемо нашу зброю дійсності в бойову готовність, щоб дня лихого, тоді, коли прийдуть випробування, ми могли достати її і сказати дияволу: написано, написано, написано. І він відійде.